Вітаю, панове! Вже точно не буде у світі ПК, як було раніше. Одна відяшка в мене на столі крутить, а компа й не видно.
Що?
А ось він сховався за монітором на колонці, от такий нечеканчик. В маленькій коробці, материнка, проц, оператива, пам'ять, все. Можна взяти з собою, закинути в рюкзак, прийти в офіс і давай працювати, а ввечері забрав і працюєш вдома. От я завжди уявляв, що хорошого ПК має бути багато. Нереально скомпонувати так, щоб воно тягнуло як повноцінний ПК, якщо воно дуже маленьке. А виявляється, вже й можна. Техпроцес 4 нанометри у процесора, а скоро, до речі, буде і 2, тому він жере мало і гріється, а дурі ого-го. Так-так, я порівняю цього дрища з більшим повноцінним і навіть дорожчим ПК з однаковою віддяжкою. Отже, в нас GMKtec K8 Plus. Я на нього вже робив огляд, і це відео не конкретно про цей ПК, а про тандем цього заліза, от в такій от коробочці, з зовнішньою відеокартою. Вони різні є, той же Gem 12 також що треба, і також от так можна віддяху приєднати. Огляд, до речі, також робив, потім гляньте. Хто не в темі, пояснюю. Є така штука, називається Oculink, порт, яким частенько обладнують отакі міні-ПК і деякі ноути навіть. Дуже рідко, правда, в нас на ринку таких ноутів немає. Щось там Lenovo випустили не для нашого ринку. Ну і ще деякі консолі мають такий порт спеціально, щоб мати змогу приєднати зовнішню віддяжку і набагато підвищити продуктивність саме в іграх. Ну і не тільки. Вважається як PCI слот, тільки в мініатюрі, і в нього менше ліній, а саме 4 лінії PCI 4.0. Не можна його висмикувати, як USB, припустимо, бо це все одно, що карту з працюючого ПК висмикнути, не вздумай. Спитаєш, а чому ж через Thunderbolt не приєднати відяху? Так, є такі варіанти і такі станції, і дійсно можна, але продуктивність відяшки через Thunderbolt падає дуже сильно, адже Oculink набагато швидший. Саме тому я навіть не розглядаю приєднання карти через Thunderbolt, хіба що п'ятий з'явиться з такою швидкістю, як Oculink. Звідси наразі не цікаві мені міні-ПК без Oculink, адже без Oculink їх більшість. Хоча в даній коробці вже є відеоядро доволі продуктивне Radeon 780M, на якому в 90% ігор можна пограти, хай на низьких, я перевіряв. Дивіться попереднє відео і переконайтеся. Та головне, якщо під'єднати відяху, отримаємо повноцінний ігровий ПК, до якого я можу підрубити будь-яку відяху. Я награв вже не одну годину, тестуючи таку зв'язку, успішно підключав до нього та й іншого мініка RTX 3060 і грав без проблем. А тепер черга 4070 Ti Super. Це, як на мене, найвища карта, котру варто поєднувати з цим процем. А в нас це Ryzen 7 8845HS, 8 ядер, 16 потоків. Він дуже схожий на десктопний Ryzen 8700G, тому очікувати треба подібну продуктивність. Суперником буде мій ПК на все ще досить актуальному процесорі Ryzen 5700X, теж 8 ядер 16 потоків, трохи старший кращий проц за легендарний народний Ryzen 5 600X або просто 5600. Вони з тієї ж опери, бо архітектура та ж. Перевагою 5700X є те, що в нього 32 МБ L3 кешу, котрий полюбляють ігри. На відміну від нашого, хоч і новішого, але мобільного, в нього 16 МБ.
В кращих традиціях гібридних процесорів, ті, котрі APU. Також 64 ГБ DDR4 оперативи з частотою 3200, і головна перевага – це повноцінний слот для віддяжки в 16 ліній PCI 4.0. Це дає набагато більшу швидкість обміну даними між ПК і картою, ніж 4 лінії, що забезпечує Oculink. Взяти хоча б тест GPU в AIDA 64. Нас цікавить читання та запис пам'яті. Бачиш? Через Oculink 6300 МБ плюс-мінус на читання та запис, а на класичному майже 25 тисяч. Інші параметри також перед вами. От і розберемося, яку роль це зіграє на практиці. Стосовно самої станції Oculink, що воно таке? Дивіться, в одному відео я не встигну все розповісти, тож детально покажу в наступному відео, де розповім різні нюанси по цьому сетапу і покажу детальне розпакування. Зараз же скажу, що це minisforum Докстанція. Вдалося взяти за 84 з лишнім бакси. Я не знаю, чому магазин настільки підняв ціну. Більше ніж на 30 баксів. За ці кошти я б її не брав. Але посилання лишу в описі на все з цього відео. Ви ж можете дивитися різні станції від $40 без кріплення для блоку до більше ніж 150 баксів вже з вбудованим блоком, або взагалі з алюмінієвим кейсом для відяхи відразу. Ця мені сподобалась, бо симпатична, стійка на столі, та й можна милуватися роботою карти, не закриваючи. Якийсь кайф я відчуваю, спостерігаючи на столі саме відкриту віддяжку, особливо якщо вмикається підсвітка під час роботи, і це, до речі, Gigabyte Gaming. Чудова, як на мене, 4070 Ti Super, доволі довго в мене, якраз не найдорожча, не дуже велика, холодна, не шумна. Та ще й красиво сяє. Лого, правда, заклеїв ізолентою, бо саме воно дуже ліпило. А от вентилятори кайф, не більше, не менше, такий собі вайб, коли запускаються вертушки, і ти розумієш, що карта починає відпрацьовувати шекелі, і причому радує око. Може, комусь це і не гарно, але от хотілося, щоб саме віддяжка була відкрита на постаменті перед очима, трохи внутряночки, щоб було видно, типу аля технологічний хаос, типу як саморобна снаряга в Stalker 2. А взагалі всі сучасні ПК зі склом нас привчили до того, щоб бачити внутрянку. В комплекті шнурок Oculink є, до речі, але треба блок. Я взяв з не дуже дорогих від Chieftec. Маленькі блоки – це рідкість, станція підтримує і стандартні, і менші SFX. Модель це не нова, доволі дешева, ще й модульні шнурки. Заявлено як тиха, що для мене важливо. Підключається елементарно, тут і дитина збере. До блока треба два шнурки, той, що в мамку, ним станція живиться, і для карти, от і все. Але не раджу ставити в цю станцію карти, що не підтримують PCI 4.0, бо якщо 4 лінії 4.0, все буде окей, а от 4 лінії 3.0 – це вже буде падіння продуктивності. Але більш-менш свіжі карти підтримують 4.0, перевіряйте в характеристиках карт. 4070 Ti Super класно виглядає, немов карточка на п'єдесталі. Спочатку я розмістив все прямо перед собою, але згодом зрозумів, що люблю закидувати клавіатуру подалі від себе іноді, щоб руки не висіли.
Адже стіл короткий, кімната, де я сижу, також 2 на 3 метри. Тому зробив ребрендинг. Карта пішла правіше і клава може йти в глибину. Тепер враження, що це і є весь ПК по суті, а зліва це не частина ПК, це аудіокарта. Можна і без неї, бо в ПК ж є своя, але це для мого мікрофону, і якість звуку, звісно, в неї вища. От вам і робоче місце, і ігровий ПК два в одному. Хоч відео монтуй, хоч музон створюй, хоч грай. Погодьтесь, це більш незвично і практичніше, ніж велика тумба поруч або під ногами. А коли треба, береш з собою і, нагадаю, можна без рідної зарядки, адже ПК підтримує Power Delivery, тобто через Type-C від будь-якого блоку, де є хоча б Вт 65-100. Спочатку 4070 Ti Super моя стояла в дорослому ПК. Протестував, а потім переставив сюди, звісно. Відразу відмічу, що мій, вже трохи навіть застарілий ПК дорожче, навіть якщо зараз зібрати. Ну ось мій сетапчик без оперативи і SSD, адже в міні-ПК теж треба їх докупляти. Корпус типу коштує грошей, але звісно не 4700. Це від балди, бо вже його немає в продажу. Десь пару тисяч, пам'ятаю, брав. Охолодження на проц продається, хотів, щоб було тихо і з запасом, тому 3 з лишнім тисячі. Блок також оверпрайс, але звісно набагато дешевше, ніж тут зображено. Тисяч 6 було, це щоб ставити будь-яку карту. Мамка продається досі без питань, 6330 десь плюс-мінус гривень, ну і проц десь від 6,5 тисяч, якщо в нас. А я брав за 7 з лишнім ще. От і виходить десь 23-25 тисяч гривень. Це те, що ви бачите, без оперативи, бо в мене 64 гіга в ньому, що дорожче, ніж 32 в мініку, і без SSD та віддяжки, звісно, в нас вони на двох. Цей список я лишу в описі, кому цікаво, гляньте. Раджу підбирати залізо в є-каталог. Я постійно це роблю, та й видно тут, що збірки я накидував собі не раз. Тут зручно моніторити середній цінник по багатьом магазинам і шукати вигідні пропозиції, сортувати, бо купа фільтрів, тобто підібрати залізо можна по кращим цінам і кращим параметрам. Тому якраз посилання буде на є-каталог на це залізо. Там можна і своє підбирати, користуйтесь. За малюка заплатив 316 баксів, люди й дешевше брали на розпродажі. Мій ПК митниця не зупиняла, але така вірогідність є і попереджаю про всяк. Ну і давайте для початку порівняємо процесори. Cinebench R23. Підмічу, що проци в стоці 77 Вт споживає 5700X і 54 Вт споживає 8845HS. І мобільний камінчик продуктивніший в рендері на 15,9%, при споживанні майже на 30% менше. От такої. Раз на те пішло, мої компи підключені до величезної станції напряму, на випадок перебою зі світлом. Тут видно, скільки споживають. Cinebench R23 для проца і Furmark для віддяжки одночасно. Великий ПК споживає 482 Вт, максимум, що я бачив, а маленький 442. Тут віддяжка, звісно, основний споживач, а от сам міні-ПК Менше споживає, як бачимо, різниця в 40 Вт. Так як я створюю ролики на YouTube, монтаж дуже важливо для мене. Глянемо, як буде в подібних прогах. Adobe Premiere Pro 2023. 4К, але головне, що два шари кольорокорекції зверху. Те, чим займатиметься активно віддяжка. Якщо на таймлайн все окей, плюс-мінус однаково, хоча мені здається, що великий ПК десь може ну трішечки рідше дропає кадри, то от в рендері, тобто виводі того, що намонтували, найшла коса на камінь. Бачимо, що віддяжка дуже активно працює, обробляючи кольори, ще й оперативки багато треба, йде 37 гіг. І рендер закінчився на великому ПК за 4 хвилини 19 секунд. Мінік впорався за 5 хвилин 58 секунд аж. Видно, що швидкість обміну даними по пам'яті з віддяжкою грають в цій прозі роль. І оперативи в нас всього 32 гіга, хоча треба більше. Якби шарів кольорокорекції не було, то пропорція, можливо, була б інша, звісно. Але звичайний ПК тут швидший, і це факт. Ну і звісно ігри. Я буду знімати на камеру, щоб жодного падіння продуктивності не було, особливо на Oculink, бо йому важче. Але спочатку давайте проведемо ігровий бенчмарк 3D Mark Time Spy, щоб знати, на що розраховувати. І що ви думаєте? Сетап з міні-ПК набрав вищий загальний бал, більше 20 тисяч балів, на 3,6% більше, ніж у великого ПК. І це переважно за рахунок процесора. А от Graphic Score бачимо трохи менший в міні-ПК. Звісно, я думаю, за рахунок повільнішої шини, але ж не критично, погодьтесь. Давайте краще в реальних іграх. Кіберпанк, пресет ультратрасування, крім трасування шляху, його не вмикав. DLSS на якість і генератор кадрів, тобто офігенно високе налаштування, і причому в Quad HD. Дивимось на моніторинг, я тут додав пункти TDP віддяхи, тобто на яку потужність у відсотках вона виходить. Іншими словами, на скільки відсотків вона більше трудитиметься, з яким процем. Відразу відмічаємо, що температура віддяхи поза корпусом, звісно, нижче, на градусів 6-7, хоча і в корпусі холодна, 60 градусів це понти для віддяхи, але і хотспот зате нижче. І от знаєте, друзі, чого-чого, а от такого не очікував. З міні-ПК більше на пару кадрів. Я присягаюся, що був впевнений, що в звичайному класичному ПК буде більше кадрів, ну на відсотків 10. Бо, по-перше, як тільки отримав станцію вже для телеграм-каналу, порівнював і трохи більше видав тоді ПК. А по-друге ж, ми пам'ятаємо, що слот швидше у звичайного ПК і 32 МБ L3 кеша у процесора. Я не знаю, що пішло не так, але навіть перетестив ще раз на міні-ПК і той самий результат. Чи то останні дрова віддяхи щось змінили, чи може всі-всі дрова стали на мій ПК і все пішло як треба, але я здивований. Новіша архітектура проца, вищий буст дають свої плоди. Red Dead Redemption 2. Ультра пресет графіки, Quad HD і DLSS на якість. Вибачте за різні відтінки картинки, нагадаю, на камеру знімаю і випадково різні пресети кольорів виставлені. Також на міні-ПК заглючив моніторинг і не вдалося у цій грі вивести, але по відчуттям дуже прямо все схоже, і там, і там немає претензій до картинки взагалі. І знову офігіти.
139 кадрів на міні-ПК і 131 на великому. Максимальний FPS знову плюс пару кадрів у мініка і мінімальний на пів кадра переміг великий. Окей, знову щось не віриться, вимкнув DLSS і знову пройшов цей тест. Тут максимальний і мінімальний FPS трохи в різнобій пішли, а от середній вже на 10 кадрів вище в малюка. В Quad HD на ультра без питань ганяти що на тому, що на тому. Але все ще не переконливо. В Stalker 2 немає бенчмарку, тому я просто в одній локації постою на одному місці. Звісно, погода може бути різною, але тут щось схоже. Епічний пресет, DLSS на якість і фрейм-генератор. І ми отак стоїмо собі і цілимось в вентиляційну трубу, постояв я і там, і там добряче, навіть мушки однаково налаштував і ракурс. Але ж знову бачимо, що міні-ПК попереду, в середньому на 8 кадрів. Це ж видно і по TDP карти, воно вище в сетапі з мініком, та й споживання також трохи вище. І як так? 1 та 0,1% low, до речі, доволі схожий. Словом, не знаю, що сказати, я не очікував. А ще звернемо увагу на споживання. Ось тут видно, скільки зараз їсть проц мініка і скільки дорослого ПК. Ryzen 5700X, до речі, дуже економний проц і споживає дійсно мало. Horizon Zero Dawn на повних ультрах і без DLSS. Знову без бенчмарку, тому став в одному ракурсі, вірніше намагався, а тут опа! І перший злив мініка. Як би я не ставав, що було схоже і не змінював ракурс, в кожному ракурсі він програє десь на кадрів 15 точно. І TDP карти на 2-3% перевершує малюковий варіант. Мабуть, тут швидкість обміну даними відіграє важливу роль, ну або кеш проца, тому і результат. Alan Wake 2 – це одна з найважчих ігор досі. Все на ультра, DLSS на якість плюс генератор кадрів. На початку досить рівна боротьба, але чим далі, тим очевидніше, що трішки виграє проц 8845HS в мініку, особливо в хащах. На відкритій місцевості вже ближче одне до одного, але все ж плюс 2-4 кадри за міні-ПК. І знаєте що, друзі, для мене це стало несподіванкою у всіх іграх, що я тестував, крім однієї, хоч трішки, але краще міні-ПК. Перед тим як робити відео, я трохи вивчав питання і дивився порівняння зарубіжних блогерів. Там зазвичай вигравав більший ПК. Я був впевнений, що тут буде подібна ситуація. Хоча так, проц був інший, але все одно. Окей, все класно, а яка ж перевага тоді звичайного ПК? Звісно, можна апгрейдити проц, бо постав сюди 5700X 3D з AliExpress і оперативу на 3600, а не 3200, до прикладу, не було б шансів у мініка. Але, друзі, суть в іншому. Якого біса збирати тоді ПК, якщо є отака коробка? От і я задався питанням. Але деякі моменти все одно є. В наступному відео я розповім нюанси, котрі я виявив, користуючись ним. Наприклад, чому мені довелось змінити термопасту і на що. Та що там казати, бо заводська була ніяка. Словом, розповім різні нюанси, тому не пропусти. Щодо температур в такому компактному корпусі досить потужного проца, то ось гра Dead Space Remake.
Саме в ній я помітив, що проци гріються більше, ніж зазвичай. Та чого вже там, Stalker 2 менше гріється, хоча він шарашить проци, аж гай шумить. Просто Dead Space Remake погано оптимізована і фризить на всіх без виключення ПК, і проц нещадно експлуатується. Але за ностальгії і класної графіки так захопився, що награв на цьому мініку до фіга годин. Спочатку з RTX 3060, а потім вже і 4070 Ti Super. 81 градус, якщо пограти пару годин, забезпечено. Дуже рідко 82. І це чудовий показник для такої невеликої коробки. В ноутах під сотку градусів вважається нормою. Тут карта окремо, тому немає таких проблем перегріву, благо. Дійсно радує, що навіть 90 немає. До речі, треба ставити подалі від стіни, щоб викидував вільно гаряче повітря. Так він холодніший. Звісно, цей мінік зільє якомусь там десктопному 7700 або 9700, але ж наскільки дорожче ПК з таким процем буде коштувати? От в чим питання. Також перевага в меншому споживанні, може навіть від павербанку працювати через Power Delivery. Є два штуки USB 4, через будь-який приймає живлення. Як ти розумієш, зараз ці самі USB 4 його перевага. В цій мамці є один такий вихід лиш, а в Мініка 2 по 40 гігабіт USB-C. І от глянь швидкість на великому ПК мого зовнішнього накопичувача 1000 мегабайт, грубо кажучи, на читання та запис. І на Мініку цей самий тест через USB 4 3800 майже читання і 3730 запис. Це величезна різниця. Так мало того, через ці порти роздається ще й швидка зарядка. Мій Xiaomi приймає 11-12 Вт через 2-метровий Type-C кабель з AliExpress. Ну не фіговенько так, правда? Мій великий ПК так не вміє. В той же час портів у нього значно менше, ніж у великого, але те, що два USB 4 є, це клас. Та головна кілер фіча подібних рішень – це повноцінний ПК, котрий можна взяти з собою, звісно, без відяхи, бо відеоядро є ж своє, і він менше місця займає і легше, ніж той же ноутбук. І ще одне. Я коли дістав карту після тестів в великому ПК, не стримався, щоб не полізти далі розбирати, чистити компа. Я хоч і частенько це роблю, бо доволі часто ставлю різні відяхи, і пильник спереду є. Але як не крути, якщо в ПК є кулери, то це пилозбірник, котрий треба частенько чистити. Власникам ігрових ноутів взагалі не позаздриш. Мінік я відкривав, там все набагато простіше в цьому плані. Одна турбіна, один невеликий кулерок. Головна ложка дьогтю для мене те, що в монтажі і в рендері відео Мінік програє. Я навіть хотів взяти звіра на Intel i9 і також, звісно, з Oculink. Там би був порядок, думаю, але купона Алік цього разу не дав, дорого, хай відпочинуть. Головне після всього я зрозумів, цей сетап дійсно повноцінний, бляха, ігровий ПК.
Фрікуватий трохи, але ж повноцінний ігровий ПК в такому форматі. Неочікувано. Вийшло краще, ніж я думав. Хтось знайдеться, хто напише за ноут. Ноут на таке не здатен. В нього яку карту поставили, така і буде. А тут став яку хочеш. Під кінець поставив карті інший блок, щоб побачити, як виглядатиме. Ось так виглядає. І, до речі, виявилось тихіше. Тому практично повна тиша з таким сетапом. Хоча так виглядає акуратніше з меншим блоком. Друзі, тема розкрита не повністю. Зроблю відео з мінусами і з заміною термопасти на термопрокладку. Також чому я змінив Wi-Fi Bluetooth модуль і затестимо Wi-Fi 7 на цьому мініку. От роутер, до речі, прийшов якраз з AliExpress, недорогий Wi-Fi 7 роутер, доки я відео робив. Підпишись на YouTube і на ТГ, щоб нічого не пропустити. До зустрічі!